Долучаємо зараз до нашого мовлення Євгена Корнійчука, надзвичайного уповноваженого посла України у державі Ізраїль. Слава Україні, пане амбасадоре! Дякуємо вам за вашу службу, за те, що ви служите українському народові і відстоюєте його інтереси під час надзвичайно загрозливої ситуації. Ви зараз перебуваєте не в мирній державі Ізраїль, як би хотілося нам всім багатьом, ви перебуваєте у невеличкій територіально державі, яку іранський ворог обстрілює балістичними ракетами. Отже, пане амбасадоре, вам слово.
Дивіться, я би трошки оптимізму додав до ваших слів, тому що тут я бачу, що всі в розпачі. Ми вчора себе відчували тут, як кияни відчувають себе в Києві, чи харків'яни у Харкові на сьогоднішній день. Але це виключно такий єдиний випадок. Останній такий обстріл відбувався ще в квітні. І тоді його відражали разом з ізраїльтянами, відбивали його разом і брити, і єгиптяни, і йорданці. І зараз такий самий процес відбувся знову вчора ввечері. Я наголошую на тому, що постраждалих з легкими пораненнями тільки двоє людей в Ізраїлі. Про загиблого палестинця ви праві, але він загинув на території Палестини від уламків. На жаль, в теракті, який відбувся перед обстрілом, загинуло 7 чоловік і 16 поранених. Ми дізналися сьогодні, що одна із поранених жінка, у якої є і українське, і ізраїльське громадянство. Консули зв'язалися з нею швидко і вже знаємо, що у неї легке відносно поранення. Вона перебуватиме в госпіталі декілька днів, і її життю нічого не загрожує. Тому, за інформацією служби тилу Ізраїля, 180 ракет було випущено, переважно балістичних.
Бачите, амбасадор України у державі Ізраїль каже, що все добре, а зв'язок пропадає. Так, пане амбасадоре, продовжуйте бути добрі.
Тому вчора дійсно був важкий день. Зараз ми не знаємо, яке буде прийнято рішення ізраїльським урядом щодо атаки у відповідь. Не виключається, що військовий кабінет прийме рішення про те, щоб атакувати Іран також ракетами. В першу чергу мова йде про можливість атаки ядерних об'єктів, а також об'єктів критичної інфраструктури, можливо, військових об'єктів. Але це питання знаходиться в стадії обговорення. Тому наші громадяни з запитаннями евакуації до нас не зверталися. Сьогодні йшов звичайний консульський прийом громадян зранку. І нагадаю, що сьогодні єврейська держава і всі євреї світу святкують Новий рік, Рош ха-Шана.
Велика кількість паломників сьогодні знаходиться і святкує в Умані. Нам доповіли, що більше 30 тисяч знову прибуло прочан. Разом з ними прибули поліцейські ізраїльські, які допомагають нести службу українським поліцейським, і застосовуються максимальні заходи безпеки. Стосовно того, як будуть розвиватися події далі в конфлікті і на території Лівану, і з Іраном, ми дізнаємося ближчим часом. Зараз можу сказати, що регулярні війська цахал увійшли на територію Лівана на півночі, буквально на декілька кілометрів. І задача створити зону безпеки, яка не дозволить в майбутньому обстрілювати північні території Ізраїля Хезболою із південної частини Лівану. Нагадаю, що Ізраїль вже 11 місяців поспіль утримує близько 60 тисяч біженців із півночі в готелях в центрі і на сході Ізраїля.
Шановний пане амбасадоре, ми розуміємо, що і Україна, і держава Ізраїль зазнають агресії. Ну, в ізраїльському варіанті неприхованої, в українському випадку це опосередкована агресія, але нам від цього не легше. Іран постачає Російській Федерації державі-агресору балістичні ракети, якою держава-агресор вбиває наших цивільних людей. І, відповідно, ну, приходить на гадку цілком, цілком зрозуміла потенційна кооперація. Йдеться про посилення військово-технічної співпраці між державою Ізраїлем та Україною. Хотіли би вас розпитати, чи зараз буде, на вашу думку, чи може відбутися зараз стратегічна глобальна зміна у тому, що називається співпраця між Києвом та Єрусалимом в плані технологій, виробництва, ну і загалом, можливо, напрацювання спільної стратегії для того, щоб стримувати режим в Ірані.
Дивіться, коли наші лідери розмовляють між собою, кожний говорить про своє. Ми говоримо про вісь зла, в який входить Російська Федерація, Іран, Північна Корея. Коли Ізраїль говорить про свою біду, він говорить про Іран і зупиняється на цьому. І його проксіс, відповідно, Хезболла, Хамас і єменські хусити. Тобто мова про співпрацю проти Російської Федерації не йде взагалі. І питання щодо військово-технічного співробітництва, наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах, воно опрацьовується. Я хочу сказати, не вдаючись в подробиці, я не можу цього робити, що за останній рік ми суттєво покращили нашу співпрацю в цій сфері.
Але Ізраїль, нагадую, маленька держава. Ви з цього почали.
Угу.
Не більше території Київської області. І навіть якщо Ізраїль надасть нам все, що воно в нього є, це суттєво не змінить нашу ситуацію на землі. Що стосується військово-технічної співпраці в питаннях технологій, то в великій мірі Ізраїль сам залежить від Сполучених Штатів. І фактично за десятиліття співпраці у Ізраїля, на відміну від інших країн світу, є право співпрацювати напряму з американськими виробниками і військовими компаніями. Не через Держдеп, а безпосередньо. Тому, звичайно, технології, які вони використовують, це в першу чергу американські. Тому я думаю, що оскільки у нас не тільки спільні вороги, але й спільні друзі, Сполучені Штати Америки, то нам варто було в першу чергу працювати більше з ними, працювати над тим, щоб отримати доступ до їх технологій. Стосовно ізраїльських технологій, вже багато чого зроблено. Я можу нагадати тільки питання, наприклад, того, що в Україні застосовуються системи раннього оповіщення, які надав Ізраїль. А вони включають в себе не тільки суто цивільні системи, але й, наприклад, трьохмірні радари, які використовуються військовими. І інші речі, про які не бажано просто говорити публічно в ефірі, тому можу тільки вас запевнити, що за останній рік, із 7 жовтня, з початку війни Ізраїля проти Хамаса, наша співпраця суттєво покращилась.
Це приємно чути, пане Євгене. Дивіться, і ще сьогодні українців, ну не те щоби здивувало, але це досить рішучий крок з боку Ізраїлю, оголошення генсека ООН Гутерріша персоною нон-грата за те, що він не насмілився визнати напад балістичними ракетами Ірану по Ізраїлю, не засудив його. І, власне, це був такий рішучий крок з боку ізраїльської дипломатії сказати, що ця людина не гідна того, аби її нога ступала на ізраїльську землю. Це шлях до ще більшої ескалації. Ну і ще ви згадали на початку розмови, що зараз розглядається варіант відповідних ударів по Ірану, по територіях, де можуть розробляти ядерні ракети. То які у вас на зараз, на даний момент відчуття по тому, що нас може очікувати далі? Буквально маємо 3 хвилинки.
Дивіться, стосовно ООН, у Ізраїля дуже специфічне ставлення, цинічне ставлення. Вони розуміють, що ООН дуже мало на що на сьогоднішній день впливає. Тому, якщо ви звернете увагу, наприклад, на виступ прем'єр-міністра Нетаньягу в ООН, який відбувся цього тижня, ви побачите, що в залі було присутні, ну, можливо, 1/4 держав всього за списком. Зал був повністю пустий.
Але він використав цю трибуну для того, щоб довести позицію Ізраїля. Тобто Ізраїль вважає, і його вище політичне керівництво, що ООН мало на що впливає, тому не звертає увагу на витівки ООНівських працівників. Я нагадаю, що з ООН багато проблем у Ізраїля, в тому числі програма, яка підтримувала Газу і мала величезний бюджет, а фактично співпрацювала з Хамасом останніми роками. І це ізраїльтяни довели фактично. Тому у них дуже багато претензій до ООН. Не тільки до генерального секретаря, а до тих інституцій, з якими вони системно працюють. Стосовно загроз спільних для нас, я впевнений, що ми разом з Ізраїлем могли би робити більше, оскільки у нас і спільні друзі, так сталося, якими ми не повністю задоволені, наші народи, от, і спільні вороги. Ізраїль також вважає, що Сполучені Штати могли б допомагати йому більше. Хоча хочу сказати, що в вчорашньому відраженні іранської атаки брали участь три есмінці Сполучених Штатів, які вразили суттєву кількість іранських ракет.
От, власне, про цей момент, пане амбасадоре, ми би хотіли вас розпитати трошки більше. Тобто це вже не є інформаційне припущення, це вже достеменний зафіксований факт, так, що американська армія, точніше військово-морський флот, брав участь у нейтралізації балістичної загрози з боку Ірану.
Так, це правда, і це не приховується особливо американською стороною. Насправді, кількість військових, які американці зараз тримають на Близькому Сході, ну, фактично це переважна більшість на кораблях, сягнула 50 тисяч. Це кількість просто незбагненна, і хіба що не вперше за сучасній історії вони утримують тут таку величезну армію. Власно кажучи, ця армія знаходиться тут для того, щоб допомагати ізраїльтянам і забезпечувати безпеку Ізраїля, особливо напередодні американських виборів. Це важливо для обох кандидатів.
Тобто, пане амбасадоре, є відчуття, що Сполучені Штати не будуть вагатися, а в разі чогось будуть готові ще на більш рішучі кроки стосовно Ірану.
Ну, Ізраїль користується цим, розуміючи, що американці не зможуть утримати їх від більш рішучих дій і фактично будуть виступати принаймні в пасивному режимі, але в якості партнера і захисника ізраїльської території.
Дякуємо вам, Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі, з нами був на прямому зв'язку.